Третя успішна пересадка серця від донора у Вінницькій обласній лікарні імені Пирогова. Знову смерть на водоймах області. Рятувальники закликають не нехтувати правилами безпеки. Фестиваль пам'яті Тараса Сича провели у Вінниці. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. У Вінниці провели третю успішну операцію з пересадки серця від донора. Отримала рятівний орган 54-річна жінка. Вона багатодітна мама. Доправили серце гелікоптером до Вінниці з Одеси. Операцію, яка тривала більше 6 годин, робила команда Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Миколи Амосова на базі обласної клінічної лікарні імені Миколи Пирогова. У медиків було лише 2 години, аби доставити серце 41-річного донора до Вінниці і пересадити.
Трансплантація так суттєво змінила взагалі підхід сьогодні до життя людей, тих, які потребували пересадки органів, тому що якщо раніше частина з цих людей просто гинула, якщо ми говоримо про трансплантацію серця і трансплантацію, наприклад, печінки, то інших варіантів, якихось альтернативних, крім пересадки органів, не було, і люди просто помирали.
Через необачність та нехтуваннями правилами безпеки на воді лише за один місяць на Вінниччині загинуло 16 людей. Серед них дворічна дитина. Останній випадок стався у Джулинській громаді. Рятувальники до пізньої ночі вели пошукові роботи, аби дістати із ставка тіло 44-річного чоловіка. Того ж дня і у селі Титусівка Козятинської громади бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій витягли потопельника з водойми. Про правила поводження на воді ми поговоримо з речницею Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області Оксаною Урбанською. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, останні трагедії на воді, які сталися в області, що призвело до цих трагедій?
Якщо ми говоримо про період за перший місяць літа, то ми маємо 20 випадків на воді, під час яких, на превеликий жаль, як ви вже озвучили у своєму слові, 16 вінничан загинуло. Серед них троє дітей. Це в нас діти 2007, 2009 та найменша жертва води 2022 року народження. Вдалося врятувати четверо людей.
Від спеки люди змушені рятуватися біля річок та озер. Які основні правила безпеки і особливо, що стосується дітей?
Якщо ми говоримо про відпочинок дітей разом із дорослими, дорослі, тобто батьки, мають пам'ятати, що спонтанно їхати відпочивати на водойму чи на якусь базу відпочинку необхідно проводити з дітьми такі превентивні заходи, розмови своєрідні. Не потрібно, як я вже про це говорила і наголошую завжди, Говорити це за хвилину, за дві до того, як дитинка зайде у водичку. Про правила безпеки на воді дитина має чути з найменшого віку. Говорити про те, що заходити без нагляду дорослих за жодних обставин не можна, тому що це є дуже небезпечно. Якщо ж все ж таки люди вирішили відпочивати, то ми рекомендуємо обирати спеціально облаштовані місця для відпочинку. Це не мають бути ніякі затоплені кар'єри, це не мають бути невідомі захаращені водойми, там, де відсутні ті люди, які можуть надати допомогу, рятувальники. Можливо, це можуть бути і комунальні служби, і при певних базах відпочинку. Тобто треба робити пріоритети і зважувати, чи людина цінує відпочинок свій, чи, власне, цінує свою безпеку і переймається тим, яким має бути цей відпочинок. Він має принести задоволення і користь передусім, а не трагедію.
Така велика кількість надзвичайних ситуацій лише за червень. Це ж знову питання обстеження водойм, куди йдуть люди купатися, чи елементарне нехтуваннями правилами безпеки.
Ну, якщо ми говоримо, як то кажуть, про основні причини загибелі людей на воді, можна виокремити це риболовля і нещасний випадок. Не забуваємо про те, що дуже часто люди, вживаючи міцні напої, також йдуть у водойму поплавати, можливо, охолодитися. Можливо, хоч хтось хоче похизуватися своїми вміннями і фізичною підготовкою та вправністю плавати. Починають брати для себе дуже великі відстані, як то кажуть, переоцінюючи власні сили і можливості, теж розглядається як варіант. Хочу сказати, що передусім людина має розуміти і доносити цю інформацію, що вода не пробачає помилок своїм оточуючим, собі безпосередньо, ну і виховувати цю культуру поведінки у своїх дітей.
Я вам дякую, що знайшли хвилинку завітати до нас на студію. А нашим глядачам хочу нагадати, з нами була Оксана Урбанська, речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області. За благодійний донат продавали борщ, вареники, плов та навіть каву з часником. Так пройшов у Вінниці 9-й фестиваль польової кухні пам'яті Тараса Сича. Вінничанин Тарас Сич загинув 9 років тому під Дебальцевим. Друзі та побратими пам'ятають про подвиг Тараса і вшановують його щорічним фестивалем. Цьогорічний присвятили збору коштів на 10 системних установок РЕБ для наших захисників.
Солдатська кухня, кабанчик на вогні, традиційний український борщ та страви нацменшин – це далеко не весь список того, чим частували вінничан в Центральному парку на щорічному фестивалі пам'яті захисника Тараса Сича.
Фестиваль польової кухні проводять уже дев'ятий рік. У 2015 році Тарас загинув під Дебальцеве, коли ворожий снаряд поцілив у його кухарський намет. Щоб шанувати пам'ять воїна та допомогти Збройним силам, товариші організовують фестиваль. Олександр Комісарчук з Луки Мелешківської готує 100 літрів борщу, аби зібрати гроші на безпілотники для військових.
Ми зготували борщ по старовинному козацькому рецепту, який зібрав з усіх самі кращі рецепти з усього Поділля нашого. От, живу я зараз тут, народився я теж в козацькому селі, дуже славенному, село Стіна є таке. І це все зібране, найкраще. Тут борщ у нас з м'ясом, з грибами. Отакі. Навіть є отака у нас там рулечка. Збираємо на дрони. От, і от ми показали, на який дрон ми хочемо зібрати суму, щоб придбати дрона.
Олександр Мельничук уже не вперше бере участь у фестивалі. Він готує каву на піску з незвичними смаками – часником, апельсином, горіхами та спеціями. Працює у Вінницькому рекрутинговому центрі, а приготування кави для чоловіка – хобі. За роки участі у фестивалі в Олександра є прихильники і, аби скуштувати незвичайний напій, стають у чергу.
Я варю каву одну і ту саму, по східному, на піску. Те, що я туди додаю, я дивлюся просто на людину, що цій людині підходить. Є люди, яким пропонується light варіант, є така суто чоловіча. Все залежить від людини, яка підходить. Тут же якась інтуїція, навіть пояснити тяжко.
Подобається смак кави, подобається присмак часнику. Я ще й часник теж люблю сам по собі, і вона, ну, такий неповторний має смак. Більше ні в кого я такої кави не попробую, це точно. Отак що дуже смачна кава.
На фестивалі працювало 25 різних локацій. Аромати різноманітних страв просто заманювали відвідувачів. Вінничанку Агафію найбільше вразив традиційний азербайджанський плов з курагою, чорносливом та м'ясом.
Мені подобається, я обожнюю рис, а особливо коли він приготовлений саме так.
Щороку виручені кошти з цього фестивалю передаються на потреби Збройних сил. Цього року збирали на реби для захисників. Тому за благодійний донат потрібно було придбати так звану тарілку, щоб надалі в необмеженій кількості куштувати страви з польової кухні на будь-яких локаціях.
Є така велика мета – назбирати кошти на 10 ребів, на засоби електронної боротьби, які нашим бійцям сьогодні особливо потрібно. І це вартує десь понад 1 100 000 гривень. От хочемо хоча б на один РЕБ сьогодні зібрати.
Рятувальники та військові демонстрували свою техніку і засоби, з якими працюють. Також на фестивалі всі охочі могли долучитись до майстер-класів, плели сітки, розфарбовували гільзи та вчились керувати дронами. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Витвори мистецтва та об'єкти історичної спадщини. Так науковці та дослідники називають давні українські цвинтарі. Кам'яні хрести, під якими у давнину ховали козаків та пересічних українців, це надзвичайна художня майстерність, якої не мав жоден народ. Та практично ні одне із кладовищ, яким уже 500-600 років, досі не внесені в реєстр пам'яток. І саме проєкт дослідження, яке започаткувала громадська організація «Україна інкогніто. Стародавні цвинтарі України», має намір привернути увагу дослідників та науковців до традицій та історії України, яке доводить, що росіяни навіть півтисячі років тому не панували на українських землях. Спершу збирали ентузіастів у Києві і вже звідти вирушали досліджувати старовинні кладовища України. Тепер громадська організація «Україна інкогніто» започаткувала цілий проєкт по збереженню давніх кладовищ, аби довести, що українські цвинтарі та кам'яні хрести не лише витвори мистецтва, а й об'єкти історичної спадщини.
Були, власне, цвинтарі із кам'яними хрестами. В деяких вони не збереглися, їх розбили на бутовий камінь. От у Нетребівці тут зберігся величезний, як для такого села, цвинтар із кам'яними хрестами. І, власне, добре, що тут є і більш сучасні поховання, тому його якось можна ідентифікувати. А от є села, наприклад, в Букатинці ми були, це теж відносно недалеко звідси, там місцеві навіть не знають про їх існування. Коли ми розпитуємо, чи є у вас старі хрести, чи є у вас старий цвинтар, люди кажуть, ні, немає. І ми дуже довго шукали, ледве знайшли самі. Питали навіть священника, який 30 років правив і ховає людей, відспівує. І він не знає, що там за 200 метрів ще є старий цвинтар. Ну він до такого стану заріс уже просто лісом, що туди ніхто десятиліттями не заходить навіть, десятиліттями. Хоча це, власне, по-перше, що це об'єкт культурної спадщини, по-друге, що це корінь історичної пам'яті народу.
Валентина Дубчик, староста села Нетребівка, разом з односельцями взялись розчищати кілька гектарів цвинтаря ще 3 місяці тому. Жінка переконана, у час Великої війни кожен українець має знати і долучатися до відновлення історичної справедливості.
Не раз буду казати, що це мало б бути би уроком історії в школі започатковано історія села, щоб знали, звідки починалося село, де хоронилося. Це, як люди старі кажуть, це не найстарше кладовище. Найстарше кладовище було в селі. Там уже збудували хати, коли, каже, будували, кістки вивозили, то все. Но це вже, оце саме старіще кладовище, яке межує вже 1900-ми роками, і там вже з 2002 року ото вже кладовище. А це найстарше кладовище. Є такі фамілії, яких я взагалі не знаю, вже мені 60 років, але таких фамілій я в селі не чула. І навіть архівні в нас документи є з 44-го року, я теж там не знаходжу такі фамілії, які захоронені тут.
Історія українських козаків тісно переплітається із сучасними воїнами. Давні лицарські хрести тепер слугують символом Збройних сил України. У селі безліч давніх кам'яних пам'яток, жодна з яких не схожа одна на одну.
Це лапчастий хрест, це козацький хрест. Він зараз символ Збройних сил України. Він є на гербах багатьох областей України. Походить він, ну, багато хто каже, що це мальтійський, насправді це не мальтійська форма, це хрест ордена тамплієрів, який був знищений ще в 14 столітті. Але на території України він набув такого поширення, власне, від кордону з Росією, з Глухівського району, і аж до Карпат він є всюди. Власне, оцей лапчастий хрест.
В Україні немає жодного реєстру стародавніх кладовищ, тому науковці, волонтери прагнуть досліджувати саме давні українські цвинтарі, які можуть стати частиною спадщини ЮНЕСКО. Владислав Гемба, телеканал Вінниччина. Проєкт по підтримці та реабілітації ветеранів російсько-української війни презентувала Федерація самбо та дзюдо у Вінницькій області. Уже впродовж кількох місяців спортсмени допомагають військовим, які втратили на війні кінцівки, адаптуватись до мирного життя та пройти соціалізацію. Також під час зібрання переобрали і голову Федерації дзюдо у Вінницькій області. Ним знову став Ярослав Калитюк. Проєкт по інклюзивному самбо та дзюдо для військовослужбовців, які отримали поранення, захищаючи Україну від російських окупантів, одним із перших у державі презентували обласній федерації самбо та дзюдо. Такі заняття є важливим елементом для реабілітації та адаптації після отримання травм чи ампутацій.
Презентуємо наш проект по інклюзивному самбо і дзюдо. Він направлений на фізичну і психологічну реабілітацію військових і ветеранів. У першу чергу це про психологію, про адаптацію, соціалізацію ветерана, тому що ми тренуємося в залі між собі подібними людьми, особи, які пройшли участь у бойових діях, тобто по принципу рівний рівному побудовано спілкування в залі.
Проєкт презентували у рамках звітно-виборчої конференції. Понад 100 спортсменів з усіх куточків області переобрали голову Вінницької обласної федерації дзюдо.
У нас звітна виборча конференція, це у нас поділено по блокам. Перший блок у нас – це переобрання президента Федерації дзюдо, другий блок – це у нас презентація ветеранського спорту, а саме Спорт для ветеранів. Це на базі дзюдо ми зробили такий проект разом з Богданом Копчатом, це з капітаном-розвідником. І зараз в нашій групі налічує близько 30 ветеранів, які ходять стабільно займатися боротьбою дзюдо, а саме як реабілітація та соціалізація наших ветеранів.
За результатами голосування на другий термін обрали Ярослава Калитюка. Він очолює Федерацію дзюдо з 2019 року.
Було переобрання голови обласної федерації дзюдо. Обрали на другий термін Ярослава Калитюка. Ми його вітаємо з даним обранням. Значить, є довіра спортивної еліти, є довіра спортивних товариств, є довіра борців дзюдо.
Дзюдо та самбо – це той вид спорту, який, окрім силового навантаження, виробляє уважність, поліпшує координацію рухів та виховує у спортсменів колективний дух. Нині чимало українських захисників є вихованцями федерацій самбо та дзюдо.
Для мене це як самовдосконалення в першу чергу. По-друге, це розвиток в самому собі. Я радий, що в нас є федерація, яка підтримує спортсменів і нагороджує сертифікатами. Мене нагородили за чемпіонат Європи, на якому я здобув золото для нашої країни.
Федерація також презентувала нову форму з емблемами благодійних організацій та подякувала за підтримку фонду «Допомагай UA».
Я представляю сьогодні форму дзюдо та благодійний фонд, який предоставив таку можливість показати такий костюм.
Під час конференції переможці міжнародних та європейських змагань вручили нагороди та премії від федерацій. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поруч. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.